Привіт, кохані! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, сьогодні життя нас завело із вами до магазину Lidl. Ідемо дивитися перед святами, які там ціни. Мені дуже цікаво, загалом давно була в Lidl. Запрошую вас із собою. Будемо дивитися, чи ціни святкові, загалом чи не кусаються. І подивимося, скільки зараз залишаємо в магазині Lidl. Ой, здається мені, що це буде немало, <laughs> якщо чесно. Але загалом дуже люблю саме ці святкові закупи, тому що вони такі приємні, вони особливі. І навіть коли залишаєш там, ну, побільше 200-300, а то й взагалі вище злотих, то все одно залишається таке приємне, таке відчуття всередині, бо це святкові закупи, бо там вже щось, обов'язково якісь солодощі купиш або щось до тих свят, коли будеш щось готувати. Тому я думаю, в кожному випадку ці закупи будуть приємні. А чи це так? Запрошую вас переконатися. Ідемо. Мені тут уже подобається, тому що від самого входу святкові мотиви, тут ялинка і зірка вифлеємська. Квітка коштує 15 злотих, на акції 2 плюс 1, третя в подарунок. Вигідно купувати гуртом, як це кажеться. Ще ось такий швірк, якщо я не помиляюся, це 30 злотих. Досить гарно теж виглядає, можна як альтернатива ялинці, якщо немає місця. Ну і мені дуже сподобалися ось такі святкові композиції в слоїку. 50 злотих коштують немало, так, але я бачу точно, що хтось спокусився, рукавичку тільки залишив. І серйозно вони виглядають, не знаю, як вам, напишіть, до речі, в коментарях, але мені дуже подобається, ефектно. Думаю, якщо включити ще ці гірлянди, які там всередині в слоєчку, то буде взагалі супер. Ну і ця така наостанку композиція, оця як квітка, вона теж ефектна, 30 злотих. Далі ялинка 44 злотих, не маленька, не велика, а якщо у вас ще немає, то можна купити саме тут. Потім, звичайно, те, без чого не обходяться жодні свята, це солодощі. Багато було акцій, власне, на ту фірму найбільше, так, Фаворіна. Тут солодощі були в акції 2 плюс 1, звичайно, я скористалася, зараз далі ще покажу. І спокусилася ще на ось такі упакування кіндерів. Ілюша буде в захваті одному, а другий в мене ще буде на подарунок. Ззаді зараз вам покажу. Дуже таке класне, мені сподобалось, буде скоріше за все ось така розкладка паперова, з якої можна зробити робота. Коштує 15 злотих, а емоції і задоволення дитини, я думаю, буде набагато-набагато більше. Сподобались мені ще ось такі миколайчики. Там ті попередні показувала тої ж самої фірми, так само на акції, але ці мені сподобалися більше. Дорожчі на 1 злотий, якщо не помиляюся. Але ви подивіться, він такий великий, ефектний, такий, знаєте, як наші з дитинства, тільки XXL.
Беру відразу 4 і намагаюся втекти звідти, тому що там дуже багато ще всього, чого хочеться купити. Тут у нас лимони 9,99 кілограм, таких, що на вагу, і в сіточці кілограм коштує 8,98. Це дешевше, але тут треба пошукати, щоб в тій сітці не попалося, власне, попсутих. Потім, звичайно, спокусилася на мандаринки для святкового настрою. Загалом їх, мені здається, не хотілося. Але я так подумала, вони завжди на свята є вдома, тому варто, не знаю, якось захотілося продовжувати цю традицію. Так? А тут подивилася і думаю, 3,99, ці вигідніше взяти. Подивилася, що кілька штучок є таких, які могла би, і поміняла. Апельсини 12,99, але тут в сітці 2 кілограми. Далі ліскові горіхи, злотий 79 за 100 грам. Ну, які ж свята без цієї смакоти, правда? Журавлина 3,99, це до соусів, до м'яс, до рулетів м'ясних, до всього, що потребує цього прекрасного смаку. Далі у нас знову апельсини, дивлюся на кілограм 6,99. Це на вагу, тобто вони дорожчі від тих, які в сітці йдуть, тому що в сітці 6,50 кілограм. Звичайно, там кілька тільки грош, але я думаю, що цього і так потрібно пильнувати, тому що завжди можна купити вигідніше. Кілограм бананів 2,99. Звичайно, взяла якусь одну гілочку, думаю, що ще достигнуть поки до свят. Хурма 3,99 одна штука і 6,99 за кілограм ананас. Знаєте, я пам'ятаю, як в мої студентські роки ананас був якимось ніби чи то символом Нового року, чи то символом багатого Нового року на новорічному столі. Я цього ніколи не розуміла, але це чомусь завжди було так, що обов'язково на новорічному столі має бути ананас. А ви вже купили ананас на новорічний стіл? І я цього якби не розуміла, але це таке щось, що всюди для чогось побутувало, і всі шукали цього хорошого ананаса. І кожен думав, як купити так, щоб той ананас був справді хороший і не попсутий всередині. Не знаю, цього не маю, але може це колись ще до мене прийде. Борувка американська 20 злотих за упакування, в упакуванні 400 злотих. Відкрила упакування, закрила упакування і залишила. Пішла дивитися далі ціни, тому що зараз в планах ще нічого не маю з нею робити, а я якось не є сильним поціновувачем її. 14,99 це за кілограм винограду. Виглядав досить, скажу таки, спокусливо. Добре, а тут у нас знайшлися кавуни. 6,99 за кілограм такий на вагу. Вони досить таки невеликі, але тут, ви подивіться, є ще такі міні. Цей міні на злотий дорожчий за кілограм, але вони такі серйозно, такі міні-міні, маленькі.
6,99 за авокадо за одну штучку. Тут, до речі, провіряю, яке воно всередині, так завжди роблю. Це якщо хтось не знає, як його провіряти, то, власне, відкриваємо цей хвостик і там видно колір авокадо. Якщо воно ось таке ясне, то воно хороше. А якщо за тим хвостиком темне, темно-коричневе або чорне, то його вже не варто брати, навіть якщо воно часами буває тверде, тому що воно від середини вже попсулося. Ну, звичайно, на твердість провіряємо, скільки воно буде у вас лежати і як швидко ви хочете його з'їсти, і тоді вибираємо. А ще ось ясний виноград, тут він досить таки великий. Я показала так біля пальця, щоб можна було порівняти. І кілограм темного винограду 10 злотих. Також виглядав спокусливо. Далі огірки, і тут було три види до вибору. Я взяла ось такий біо за 5,99 одна штука. І що я подумала, що я побачила загалом в Lidl таку різницю, це те, що тут є вибір. Ті самі огірки в досить хорошій якості, тут три види до вибору. Тобто вибираєш той, який тобі більше пасує. Так? І загалом інші продукти також мені показалося, що вибору більше, ніж, наприклад, в Бедронці. Тут були гриби і тут паприка. Якщо говоримо про паприку, то вона виглядала змучена, змучена тим життям, і то дуже сильно. Щоб хорошу знайти, то треба було би, напевно, добре пошукати. Я кілька так взяла, подивилася, і мені не захотілося. Ну, не сильно мені її треба було, але я вважаю, що за майже 14 злотих, то вона повинна бути якась така трошки, знаєте, живіша, більше життя в ній повинно бути. Тут за 10 злотих краща опція таких ось трикольорових паприки, тим більше, що ще гарно виглядають, якщо говорити там про різні страви. Єдине, що теж треба дивитися, щоб вони були ну, хороші, так, тому що і в упакуванні можуть бути попсуті. Дуже сподобався мені вибір тут помідорів. 15 злотих. Ось такий мікс помідорів, це в одному упакуванню. І загалом це тільки одна із позицій, які можна вибрати. Так? Цікаві були ось ці з ароматом трускавковим, таким полуничним, 7,99 за 250 грам. Спочатку думала, що їх візьму, а потім побачила щось цікавішого, зараз далі вам покажу. Це, власне, от один, другий вибір, далі третій малиновий, називаються недосконалі, але я вам скажу, не виглядають вони на недосконалих, виглядають вони на ідеальних. Ось такі величезні, дивіться, кілограм 3 штуки. Ну, можна, так сказати, буде що з'їсти. Далі були ось такі карбовані помідори, майже за 17 злотих, але виглядали вони, я вам скажу, на злотих так 5, може 6, бо вони були дуже-дуже-дуже втомлені, так само, як і паприка.
Далі вже щось більш-менш стандартного, малинові, але не до кінця вони були такого відтінку, як зазвичай малинові, 15 злотих. Трошки рожевого там може було видно, але загалом я б їх, може, і зі звичайними попутала, якби так не було написано точно. І далі ті, які мене зацікавили, помідори шоколадні. Напишіть, будь ласка, якщо ви хтось вже пробували їх, тому що я буду їх пробувати перший раз. Звичайно, коштують вони немало, 20 злотих за кілограм, мені здається, це дуже багато, але я покрутила, покрутила цього одного і вирішила, що мені його треба спробувати. 12,99 500 грам ось такі польські малинові помідори, 6,99 ще звичайне ось таке упакування звичайних. І коктейлові помідори 10 злотих. Здається, тут 500 грам. Так, 500 грам. Ну і далі пішла шукати стандартні помідори. Не знаю, чи вони зазвичай називаються римські чи ні, але тут називаються римські, виглядають так, як звичайні, і коштують немало, не як звичайні, <laughs> 12 злотих. Я якось не можу привикнути до тих цін і того, що вони такі великі. Мені здається, помідори за 12 злотих це досить дорого. Але я взяла одного за 20. <laughs> Далі знову ще один великий плюс Lidl за вибір. Можна купити великий пучок кропу чи петрушки, а можна купити малий. Далі м'ята 7,99 і розмарин в такій донічці 10 злотих. Це до свят актуально, до всіх м'яс, до готування та річ, яка потрібна. Далі батавська салата 6 злотих пучок і біосалата римська. Дві штуки в упакуванні 8 злотих. Далі мені захотілося ще щось спробувати. Я не пам'ятаю, щоб я взагалі сама купувала і щось робила з тофу. Напевно, його їла в різних стравах, але сама, здається, не купувала. Вирішила взяти ось таке упакування 180 грам. Думаю, спробую щось з ним приготувати, підсмажити його як мінімум. 3,99 коштує. І далі я піднесла голову і зрозуміла, що я знаходжуся в якомусь веганському, скоріше за все, відділі, тому що тут усе рослинне. Зацікавили мене нагетси рослинні, вони, думаю, повністю із грибів. І тут така подивилася, ага, бургер рослинний. Думаю, ну колись я пробувала, в шапці, напевно, пробувала бургер рослинний, Ілюша хотів спробувати, купувала, нам не засмакував. І здається, що в Бідрьонці колись купувала котлети, смажила рослинні, і вони мені також не смакували. Цього разу тільки подивилася, не хотіла <laughs> черговий раз розчаруватися, взяла своє тофу і на цьому все. Далі ось такі булочки, які готуються на парі. Ми з Ілюшою їх уже пробували, і нам вони сподобалися. Вони дуже смакують Із медом і з таким кленовим сиропом. Я думаю, що, зрештою, попросту з чимось улюбленим, зі згущенкою теж будуть смакувати. Досить таки цікаві, тому що раніше я щось такого не їла. Якщо хочете щось нове спробувати, то сміливо. Далі я побачила ньокі, думаю, це обов'язково повинно бути у нашому кошику. Ілюша це дуже любить. Одне упакування ось таке коштує 4,99, тут 500 грам. Як альтернатива, копитка збоку, упакування XXL, 1 кг, коштують вони 11,50. Цього разу вибір впав на ньокі, тому в кошику опинилося два упакування саме їх. Далі у нас макрела і форель в'ялені. Подивилася, ціна, зрештою, одна й та сама, тут тільки вибір смаку, кому що більше подобається. Ось такий шматок майже 12 злотих. І форель теж практично, ну, трошки більше як 12 злотих, це залежить просто від одне упакування кілька грам менше, друге більше. Далі сир. Ціни для порівняння 9,98, всюди 300 грам в упакуванню, такого тертого порівнюємо, моцарела 9,98. Далі сир Гоуда 9,59. Так само тут 300 грам і ще стандартний чеддер 10,99. Вони всі приблизно в одній тій самій ціні, а ви в коментарях напишіть, будь ласка, який купуєте зазвичай ви. Далі голодна Оля побачила ось такі великі мушлі і відразу захотілося мені готувати. Це, як ви розумієте, бажання було тільки до того моменту, поки я не наїлася. 5,99 і це упакування опинилося у мене в кошику. Ще чисто випадково в кошику опинилися ось цих три бабки. За дві платила 24,99, третя була по акції в подарунку. Далі я пробувала знайти шоколадку Мілка, стандартний, просто молочний чистий шоколад без жодних додатків. На жаль, мені це не вдалося, тому я залишила цю затію в спокої і пішла дивитися ціни на кефіри. 2,75, 420 грам, кефір 2% натуральний, і тут збоку є ще порівняння вибір біо 3,29, 330 грам. Далі йогурт натуральний, злотий і 4 гроша. Це 3% і тут у упакуванню 200 грам. Йогурт грецький 2,99, 10%. Тут в упакуванню, зараз подивлюся, здається, що 400 грам. Так. Далі я помітила велике упакування 7,49 і тут так само йогурт грецький, тільки велике упакування 1 кг тут. Молоко коштує так на вибір 4,39 або 3,29. Попросту різні фірми. Не знаю, яка краще, яка з них гірше, тому що ми молока практично не вживаємо, але от сметанку ми любимо. Мені здається, що це досить дорого, 5,19 ця сметана. Здається, я її минулого разу купляла, але то в іншому магазині на акції по 3,80 чи щось в такому плані. Тут, власне, 3,85, інший виробник, і також як альтернативу до вибору. Я взяла ту, що 3,85. Далі у нас десерти. Я тут беру улюблений Ілюші, ось такий шоколад з лісковим горіхом, коштує один 3,99. Це його улюблений, а ви поділіться в коментарях, чи ви його куштували, чи вам смакує. Далі йду за тим, що просто необхідне, цибуля. <laughs> І вона обов'язково потрібна, злотий 99, тут картопля 2,99, але я вам скажу, що не дуже мені подобається, власне, цей варіант, тому що там 3 злотих, а тут митий і кілограм 4 виходить. Це упакування має 2,5 кілограми, 3 види до вибору, всі коштують 2,5 кілограми по 10 злотих. А якщо говорити про різницю в ціні за кілограм, то там тільки 1 злотий. Але немає стільки, мені здається, відходів, і ця картопля більш-менш одного, так би сказати, розміру. Зручніше мені, наприклад, ту купувати, що в сітках. Далі цибуля ще ось така в сітці 4,49 за кілограм, цвітна капуста 8,99 за одну штуку. Далі у нас ще капуста, кілограм коштує 3,99. Ідеально виглядає просто, якщо хтось хоче голубці робити. <laughs> 3,99 це червона капуста, також виглядала так. Купи мене на салат, але я її, на жаль, не купила. Далі червоний буряк 2,99, свіжий, але я вам скажу, привчилася вже до цього такого в упакуваннях готовленого. Далі 7,99 цибуля така без луски біла і червона. Ще тут прийшла за фаршем і шукала саме фарш з індика. Коштує стандартно він 13,49, але там було також на акції, той, в якого закінчується термін в сьогоднішньому дні, він 50% знижки мав. Далі кокосові пластівці, ось таке упакування 6,24. Тут 250 грам. Ну і, звичайно, для десертів на свята потрібен каймак. Для мене це альтернатива нашої згущенки 8,99. Це просто повинно бути, тому що як захочеться смачненького, то це обов'язково використається. Далі яйця. Це яйця з вільного вибігу 11,49 розмір М. Далі 21,99 розмір теж М, тільки 20 штук. І звичайні 20 злотих розміру М за 20 штук. Далі 11,99 яйця еко, але тут їх 8 штук, якщо я не помиляюсь. Так, 8 штук. Тобто їх тут менше.
Далі 11,99. Це, здається, яйця від курки зеленоніжки. Якщо чесно, я цього феномену поки що не розумію, але просто, <laughs> може, через брак досвіду або взагалом заінтересування цим тематом. Не розумію, чому від цієї курки завжди так вирізняються яйця. Може, смаком чи ще чимось. Напишіть в коментарях, просвітіть мене, будь ласка, в цій темі, про що це йдеться, чому вони так відрізняються, чому їх вирізняють. І так, Оля її закупи вже вдома. У мене тут чек на 250 злотих, який я залишила у Lidl. Чи сказати, що це багато? Хотілося б менше залишити, так? Але така правда життя, стільки воно коштує. Чи сказати, що я купила все? Ні, звичайно. Мені здається, що будуть ще одні закупи мінімум на 250 злотих, і то мінімум перед святами. Якщо говорити загалом про ціни, то мені здається, що немає жодного підвищення, що більш-менш вони залишилися на тому самому рівні. В порівнянні, принаймні, до тих продуктів, які я купувала в інших магазинах, то вони на тому самому рівні. Якщо говорити про якісь уже такі святкові продукти, то мені здається, що вони навпаки є на акціях. Але якщо говорити про ціни в порівнянні до минулого року, то мені здається, що все подорожчало мінімум на 1 злотий, що в цьому році дорожче. Але мені здається, ми вже привикли до цієї тенденції. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи це так, чи ви відчуваєте це сильне таке подорожчання, і загалом, як ціни у вас. Порівняйте, будь ласка, в коментарях, якщо у вас є щось, що сильно розбігається в цінах, дорожче, дешевше, це буде досить цікаво. Пишіть обов'язково при цьому, з якого ви, з якої країни, регіону і так далі. Думаю, що це буде всім цікаво прочитати і порівняти. Я вам дякую, що ви були у цьому відео зі мною. Якщо вам відео сподобалося, запрошую поставити лайк. Якщо ви ще не підписані на канал, то запрошую підписатися. Тут на цьому каналі ще буде дуже багато цікавого, багато де побуваємо, що подивимося, ціни перевіримо і не тільки продуктові. Тому запрошую. Па-па-па!